І саме давайте розберемо на практичному прикладі, чому не можна здійснювати пролонгації. Сьогодні обійдемось без юридичних термінів. Це буде в наступному відео або відео на YouTube каналі. Що таке пролонгація? Це продовження терміну дії кредиту. На прикладі, допустимо, ви взяли 5 тисяч гривень, маєте повернути через місяць 5100. Але у вас немає даної суми, і кредитор вам пропонує продовжити термін дії кредиту на 2 тижні. Тобто ви оплачуєте певну суму і вам не нараховуються штрафні санкції. Наприклад, хай це буде 2000 на 2 тижні. В більшості така сума і є. Допустимо, ви зробили одну пролонгацію, зробили другу пролонгацію ще на 2 тижні, вже оплатили 4 тисячі. Ви робите ще одну пролонгацію, вже виходить 6. Тобто ви взяли 5, заплатили вже 6, а як були винні 5, іноді 6 з відсотками, так і залишаєтесь винні дану суму.